Відбулася чергова сесія Липовецької міської ради, де розглядалося питання по впорядкуванню торгівлі в місті Липовець. В свій час підприємці міста Липовець звернулися до міського голови по впорядкування торгівлі, встановлення тимчасових споруд для здійснення цивілізованої торгівлі. Микола Терентьєвич віднісся чуйно, запропонував розробити ескізи проєкту, подивитися, яке воно має бути насправді, щоб можна було щось говорити. Його ідея, вимагання було таке, що підприємці повинні за власний кошт благоустроїти торгову площу, викласти її плиткою і зробити однакові торгові тимчасові споруди, щоб воно прикрашало місце торгівлі. Було розроблено, підприємці звернулися до мене, було розроблено схему, ескізний проект, 3D-модель цього ринку. Була розроблена схема комплексна благоустрою, виконані геодезичні роботи, вказані мережі. Відповідно, було витримано вимоги державних будівельних норм, протипожежні розриви, проїзди, все це було враховано. Але частина інших підприємців, які мають магазини, звернулися також до нього для того, щоб не проводити благоустрій, не робити ці тимчасові споруди. І питання було винесено на обговорення міською радою. Але такого обговорення не було. Зібралися декілька підприємців, зібралися підписи на те, щоб не робити. Ніякої альтернативної ідеї не було видвинуто, не було прийнято підприємцями, які мають там магазини, що вони благоустроять цю площу. І на цьому питання було знято. Довгий час питання не розглядалось, не виносилось, не проводилися зібрання підприємців ні з тієї сторони, ні з цієї сторони. Тобто питання зависло в такому якомусь непорозумінні, невизначеності. На цій сесії підняли питання, але проект рішення вже був готовий не надати ці місця, прийняти ідею те, що там проходить водопровод, але водопровод проходить так, що можна на ньому нічого не встановлювати тимчасові споруди. Він проходить якраз по проїзду. Я звернувся, щоб надали аргументовано, почали зачитувати звернення молодіжних громадських організацій, що вони проти, що там нема протипожежного розриву і інші такі зауваження. Тобто міська рада на сьогоднішній день не готова для того, щоб благоустроїти, навести цивілізовану торгівлю в місті Липовець. При розгляді питання виступив Бондаренко, який проти влаштування упорядкованої торгівлі. На сьогоднішній день їх влаштовує збирати з підприємців за прибирання вулиці проїжджої частини Гроші, які обліковуються непрозоро. На сьогоднішній день, якщо б це було встановлені тимчасові споруди, то підприємці сплачували стабільно гроші, і це були б додаткові надходження до бюджету. Для того, щоб упорядкувати торгівлю, повинно бути підготовлено відповідне проект рішення сесії міської ради, винесено на обговорення. Процедура повинна пройти в комісії, яка займається контролем цього питання, винесено на сесію, проголосовано і тоді втілити в життя, підготовити місця, підготовити дану площу, де має розміститися, упорядкувати її урахуванням всіх державних будівельних норм. І тоді, можливо, підприємці захотять піти в більш місця пристосовані. Тобто облаштувати там і вбиральні, щоб були, і місця для того, щоб можна було і помити руки. Повинні бути там місця для стоянки машин, не де заманеться ставити машину, привезли продавати на базар, стоїть і продає, і на цьому місці стоїть і машина. Підготовка всіх документів повинна взяти на себе міська рада, тому що вона є органом самоуправління в місті Липовець.